Просто передати не можу. Це той, хто хоче бути здоровий, звертайтесь до цієї людини, в якої є відео, будь ласка, дивіться так, будь ласка, і, і ви знаєте все, хто хоче бути здоровий, звичайно.
Так. До мене, до мене, так. Ну.
І ви, ви зрозумієте, що краще оздоровлюватись, чим лікуватись.
Точно, стопудово. Скажи, а чим? Чим? Ми ж не в курсі.
Елев вісім, будь ласка, звертайтесь до цієї людини.
Так.
Це красунька така, що я вам не можу просто передати. Будь ласка, звертайтеся, все побачите і все знаєте. Ще яке?
Так, ну ще трошки розкажи, чим вона тобі допомогла? Самий найкращий результат.
Саме найкращий результат в мене грижа п'ятиміліметрова між четвертим і п'ятим хрящом.
Ой.
В мене результ-, в мене лікар, лікарі дали результат, що в мене сто десять тисяч треба було віддати на операцію, і я міг тільки кілограм піднімати, не більше.
Так.
Тільки операція, тільки штирі. І я був у Львові, я був в Тернополі в двох відділеннях, а у Львові я був в військовому госпіталі.
Госпіталі.
І в мене є заключення військового, зараз я вам скажу, секунду, це був головний лікар по операціях по хребтах.
Угу.
Отак я вам скажу. І в мене є його заключення.
Так.
І я не міг ходити. Я до туалету, друзі, ходив по стіні, а коли лежав на ліжку, я перекидав ноги руками, щоб ви розуміли. На сьогоднішній день я ходжу, спілкуюсь, працюю, співаю.
Так. Співаю.
Ну, зараз не співаю, сьогодні такий день, розумієте, але Елев працює.
Так, так. Працює. <laughs> Я рада, дуже рада тебе знати, бачити. Ну, хто не знає, е, Василь дуже активний в Тіктоку. Він розповідає про наш п- продукт, про дуже класні результати. Ми всі над тобою, ну, наглядаємо, да, тішимося тобою. І, ну, де, деякі беруть приклад дуже серйозний. Та? Ну, і скажи ще, побажай людям, які дуже довго думають.
Друзі, знаєте, що побажаю? Краще і легше оздоровитися, чим лікуватися.
Так.
Тому що коли я здав тільки аналізи, аналізи по хребту, двадцять тисяч гривень я заплатив за два місяці, мене гонили по тих кабінетах, але за аналізи, за, за паперчики, які в мене зараз лежать, ніякого результату, ніякого покращення здоров'я.
Тільки за аналізи. Так.
На сьогоднішній день я, вживаючи Елев, я вам скажу, я можу зараз польку з бузом танцювати, я вам щиро кажу.
Ну, ще станцюємо, Вась.
Так, так що, друзі, пийте Елев, оздоровлюйтесь, не Потрібно е, до кінця дотягувати, коли вже буде зовсім ніяк, ну, як то кажуть, вже безвихідь.
Чуєш музику? <laughs> Так. Але при і без виході теж є вихід.
Поздоров... Завжди є вихід.
Завжди є вихід.
Знаєте, поки ми дихаємо, є вихід завжди.
Так, так.
Так що, поки ми дихаємо, значить, робимо висновки і йдемо куди, куди підскаже ваше серце. Будь ласка.
Так. Дуже дякую тобі, Василь, <laughs> за інтерв'ю. Ідемо танцювати. Ідемо танцювати. <laughs>